Всім привіт на каналі Avtopro. Сьогодні я вам розповім про реально дуже крутий позашляховик. Я думаю, один із найкращих в класі позашляховиків – це BMW X5 в кузові G05 дорестайлінговий. У нас є BMW реально в дуже крутій комплектації, оскільки у нас М-пакет. Я вважаю, що М-пакет один із таких найважливіших допів, які ви можете поставити в BMW, в принципі, оскільки суттєво вони змінюють ваш вигляд автомобіля, додають їй агресивності, тому що якщо подивитися BMW X5 в стандартній комплектації, наприклад, 2-літровий бензин або 3-літровий дизель, вони дуже стрьомно виглядають як спереду по бамперу, нема цих накладок крутих, ззаді вони виглядають не дуже. Я думаю, і диски у нас такі собі стоять, і в М-пакеті вона виглядає дуже круто, мені дуже подобається. На жаль, у нас ще не лазерні фари, оскільки лазерні фари у нас ставляться вже в рестайлінгу, тут вони звичайні ледовські. Цей M-бампер дуже крутий, дуже крутий колір кузову, він такий сіро-синій, дуже круті 20-го радіусу диски, вони мені теж дуже сильно подобаються, я теж думаю, що одні із найкращих. Про моделі BMW можна поговорити трішки детальніше, оскільки у нас на ринку існують, як я вважаю, найкращим є, напевно, X5. Вони коштують десь від 3 мільйонів гривень, там до 4, звісно, це 4 мільйони буде коштувати, наверное, X5M якийсь, або M40i, щось таке вже буде коштувати, M50i буде коштувати вже близько 4 мільйонів гривень. У нас є X6, який мені, не сильно сподобається, більш він, звісно, як всі кажуть, жіночніша машина. Теж коштує десь 3-4 мільйони гривень. Про X7 взагалі не можна що говорити, оскільки він там коштує за 4 мільйони гривень, тобто 120-130 тисяч доларів плюс коштує X7 новий. X3 мені дуже подобаються, нові X3 дуже класні моделі BMW, коштує воно десь від 2 мільйонів до 3 мільйонів, це буде вже X3M коштувати. Але за такі гроші, ну, звісно, це дуже великі гроші, за які ви платите за реально дуже круту машину. Я думаю, 100%, ну, звісно, це бренд світовий, який всі знають, і він не може коштувати дешевше, але за це ви отримуєте реально, ну, по-перше, круту базу Clare, на яку ставляться зараз всі нові BMW, X і M-ки. Реально дуже крута, м'яка, руляча, окрім переднього приводу, все ставиться на Clare. І ця база себе зарекомендувала як дуже крута платформа. І тому її всі люблять. І вона їздить, вона реально, реально дуже класна. Під капотом цього автомобіля, на жаль, у нас стоїть 2-літровий твін-турбобензиновий двигун. Я вважаю, що, в принципі, всі двигуни, які зараз ставляться в BMW, найкращі двигуни, в принципі, на ринку, оскільки вони не ламаються, вони дуже ресурсні, вони дуже класно тюнінгуються. І тому, якщо б там прибрати всі там ссори з приводу того, що краще Mercedes чи BMW, там Audi, щось таке інше взяти, то 100% всі можуть точно сказати, наскільки круті зараз роблять BMW двигуни, наскільки вони ходючі, наскільки вони класно тюнінгуються, їздять, не ламаються. І це 100% плюс всіх, окрім бази самої BMW Clara. Додатковим плюсом 100% є двигуни, який ви двигун сюди не поставили. Як трьохлітровий дизельний, так і двохлітровий твін-турбо, так і чотирьохлітровий двигун. Вони всі будуть дуже круті, як М-ки, як і звичайні бензинові дизельні двигуни, вони всі абсолютно будуть круті, всі будуть їздити класно, всі будуть класно тюнінгуватися. По коробкам теж у нас ZF-ки, я думаю, краща теж коробка, яка зараз існує в світі. ZF 8HP, вона теж не ламається, вона дуже швидко перемикається, вона одна з найкращих коробок в світі. Далі, що можна сказати, що двохлітрового твін-турбо бензинового двигуна тут, в принципі, вистачає, щоб їздити класно, щоб трішки нажати газу, трішки вона поїде, вона буде і на цьому двигуну класно їздити. Але, звісно, не трьохлітровий дизель, вона ще буде швидше, а про М-ки ми вже забуваємо зовсім. Вони будуть набагато швидше, ніж це, але і навіть з її масою цього двигуна і вистачає прямо з головою. Тобто, якщо ви їздите там по місту, її буде достатньо прям аж за глаза. Тому так, вибір навіть з таким двигуном, наприклад, найдешевшу, якщо вибирати комплектацію з таким двигуном, навіть без М-обвісу, реально дуже класний вибір буде, але він там буде коштувати вам 3-200 десь мільйонів. З М-пакетом, напевно, 3600, 3800. Десь, ну, за 100 тисяч доларів, я думаю, у вас вийде в М-пакеті на двохлітровому бензиновому двигуну. Далі давайте поговоримо про салон цього автомобіля. По салону що я можу 100% сказати, що в нових іксах вже в G-кузові він реально дуже крутий, дуже приємний. Звісно, що ви хочете отримати від Е-класу BMW, ви 100% тут отримаєте. В п'ятій серії BMW ви можете отримати, ну, звісно, сьома версія краще, але і в цьому тут салон просто неймовірно крутий. Мені дуже подобається, що тут же вже в кузові у нас встановлена цифрова приборка, яка показує все в цифровому форматі. У нас дуже великий монітор, нема такого от маленького моніторчика, як раніше в F-кузові BMW. І, ну, приборка теж в F-кузові у нас була аналогова, полуаналогова. Далі у нас дуже крутий колір салона, він такий коричневий, не пам'ятаю, як він називається по кольору, але дуже класний, що і з деревом, в МВК у нас, звісно, замість дерева карбон встановлений.
Що чорна стеля, це теж дуже класно, мені дуже подобається. Далі поговоримо, що у нас, звісно, як доп іде не во всіх версіях BMW X5 ставиться хрусталь, також в інших серіях BMW теж можна поставити хрусталь. Тут іде він як доп, дуже дорогий доп, дуже, я не знаю, непрактичний, але виглядає, звісно, воно дуже класно. Далі, що по салону можна сказати, ну це BMW. Що ви, я думаю, всі все знають про BMW, як вони виглядають, як вони їдуть, тому що тут можна 100% сказати, що салон реально класний. Додати чогось нового, що ви, напевно, не знаєте, я не можу, але, звісно, коли ви запускаєте машину, у вас підлаштовується як і кермо, як і сідушка підлаштовується під вас. Це, ну, не новина, але така функція у нас є. У нас, звісно, є три камери 360. У нас є датчики сліпих зон, у нас є камера ззаді, камера спереді. У нас, в принципі, по допам тут майже все є. У нас немає двохзонного клімат-контролю, є підігрів керма, є клімат-контроль передніх двох пасажирів, є підігріви двох сидінь, обдуви двох сидінь передніх. У нас отут є. Все є. На жаль, ще немає панорами або люку. Теж такий доп прикольний, мені дуже подобається в всіх машинах панорами і люки, але то й таке. Далі більше спереду, ну, звісно, ви всі бачили оцей от новий руль, мені він теж дуже подобається, він реально класно виглядає нових в наступних версіях в серіях BMW, тобто наприклад, в МВМ 2 руль трішки інший, він, звісно, ну, таке собі. І нові, що в М3 зараз ставляться, нові приборки, отакий от величезний екран, мені не дуже подобається, нові рулі мені теж не дуже подобається. Я вважаю, що отакий от формат, який у нас є приборка цифрова, великий екранчик, ідеально працює. Оці от квадратні прямокутні телевізори, які зараз ставляться нових BMW, ну, чесно, мені не дуже подобається. Але то й таке, я думаю, з часом всі звикнуться і всім буде все подобатись. Тому так, датчики світла, датчики дощу, ну, в принципі, це BMW 5 серія, тут все є. Звісно, величезний підлокітник, пам'яті сидінь, електрорегулювання. То й все, напевно, по салону спереду все. Ззаді місця теж достатньо багато.
Не буду сідати, оскільки, ну, там реально місце з головою. Ззаді машина мені дуже сильно подобається, як в G-кузові обіграли ці задні фонарі. Мені ця комплектація, цей от формат задніх фонарів дуже сильно подобається. Вони реально дуже класно виглядають. Як зараз в нових п'ятірках приблизно так само задні фонарі виглядають. Вони не дуже. Де ще більше, напевно, нема ніде таких задніх фонарів в п'ятерки новій і в X5 цьому. В рестайлінгу у нас теж трішки по-іншому вже виглядають задні фонарі, але, ну, оцей формат, я думаю, один із найкращих, якщо не найкращий. Мені він подобається дуже сильно. Задня камера тут у нас знаходиться. Багажник відкривається у нас, звісно, безключовий доступ є в цій комплектації, як він відкривається без ключу, звісно, на електроприводах і також на електроприводах нижня частина багажника, тобто він розкладається на дві частини. Ну, місця, звісно, тут дофіга і з головою більше. Якщо ще розкласти заднє сидіння, тут, не знаю, три людини, напевно, може поміститися спокійно. Дуже широка, дуже довга машина, тому реально класно. Класно, що можна, наприклад, от сюди от сміло ставати, вона все витримає, сідати можна тут спокійно, теж все витримає, тому це 100% плюс. Також і він і закривається як з електроприводу, так і вручну можна закривати. Класно, що у нас, звісно, в М-пакеті другий інший задній бампер з накладками як і дифузор, так і накладками на вихлоп, по-іншому виглядають. Класно, респект, супер. Мені дуже подобається. Я думаю, на цьому можна завершувати наш огляд, оскільки і так всі чудово все знають, наскільки зараз BMW роблять класні машини. Як я вже сказав, коли розповідав про двигун, якщо відставити всі ці спори на рахунок того, що краще там BMW, Mercedes, Audi або інші якісь автомобілі, тут сміло можна сказати, що я не фанат BMW, і мені вони не сильно подобаються, але можна 100% сухо констатувати факт, що двигуни у них найкращі, коробки ZF, звісно, найкращі коробки взагалі в світі. По дизайну це, звісно, вкусовщина. Мені, наприклад, не подобається, не супер сильно подобається BMW по дизайну, але вони непогано, вони реально дуже класно виглядають в салоні. Звісно, п'ята серія, X5, вони реально дуже класні в салоні, як і по матеріалам, так і по дизайну. Дякую всім за перегляд. Переходьте на наш канал Картеж, там буде повний обзор на цю машину, щось таке на 40 хвилин. Всім до побачення.